По-перше, хочу сказати, що вся молодь Обухівщини голосувала за вас, за Народний фронт.
Дякую.
Дякуємо, що ви тут. Так, в мене друге питання. У вас є якісь програми лояльні для допомоги молодим сім'ям, молоді, молоді сиротам, у яких немає змоги йти навчатися, у яких немає грошей? Ваші дії. Бо якщо ви не будете діяти, молодь прийде до вас додому, в міську раду, і ми вас здвинемо. Усіх. Зрозумійте це.
Відверто скажу, я в міській раді не працюю, я ж працюю в Верховній Раді. В Верховній Раді. По-друге, дякую за те, що молодь мене підтримала. Саме, власне, от ми проводили оці акції, проводимо. Якраз вони, я маю на увазі про підтримці бійців АТО, яку ми проводили в Обухові. Якраз ми хотіли протестувати ініціативи молодих людей, для того, щоб вони включалися. Саме от Микола тут сидить, ми це робимо для чого? Для того, щоб залучити молодь в активність. Але я вам відверто скажу, я не роздаю гроші, я не роздаю землю, я відразу це сказав. Дивіться, зрозумійте, чекайте, ну я закінчу. Розумієте, я прибічник того, що людям потрібно показувати, як і стимулювати ініціативу, як потрібно працювати. Якщо ми будемо роздавати гроші, це завжди погано закінчиться. Я привів історію, в хронології історію останніх 23 років. Ми всі чекали, що нам хтось щось дасть. Допомогу тим, кому потрібно, сьогодні надає держава. Тому, а я надаю державі шляхом сплати податків. Це цивілізована система. Молодь я можу стимулювати тільки тим, що я зараз, відверто скажу, беру окрему людину, яка буде займатися виключно ініціативами молодих людей. Я знайшов програми, які діяли, наприклад, в Франції і в Росії, для того, щоб стимулювати молодих людей. І буду над цим працювати. От і все.
Так, хватить.
Віктор Миколайович, якийсь контроль є над магазинами цінами і над базаром?
Немає. І не буде, і не буде.
Віктор Михайлович, Добрий вечір.
да, слухаю.
Значить, я молодому чоловіку скажу, що якраз той, кого йому треба, вернее, що мене треба змести, бо я депутат міської ради. Значить, Да, щоб він знав, кого змітати.
оце ваш...
Значить, Киянченко Анатолій, у мене таке питання, значить, іменно по вашій роботі, тобто не такі узкопрофільні, а я, кроме того, що депутат, я вже 25 років, значить, там, директор підприємства, значить, і є таке супер наболівше питання. Ми тут краєшком тільки коснулися того, значить, єдиного внеску, що нам вроді би його поменшили до 16, чи хотіли, вернее, поменшити. Но ніхто не говорить, що Заробітна плата, значить, і налоги на заробітну плату потім же ж обратно обкладуються налогами, значить, то есть НДС. Значить, то есть, фактично, значить, заплативши, значить, гривню людині, заплативши налог, я должен ще заплатити, значить, там, я утрирую, значить, скільки-то суми НДС. І від того, щоб видати якійсь людині зарплату, значить, гривню, я должен гривню налогів потратити. Значить. Тобто, не убравши НДС, значить, який платиться на заробітну плату і на налоги, значить, ми не зможемо, значить, вивести зарплату із тіні. Значить.
Ви маєте на увазі скасувати нарахування на заробітну плату? Чи тому що ПДВ платиться з продажу продукції?
ПДВ платиться, значить, від тої суми, яку ти, значить, не можеш підтвердити поступлення в тебе ПДВ. Тобто ви платите разницю, а на зарплату і на налоги ти нічого не платиш. Тобто у нас виходить налог на налог. Ну, суть питання не в тому. Значить, ви можете як компетентний чоловік відповісти на таке питання? Значить, держава має зиск від НДС чи не має? Значить, то есть, ми збираємо.
Чи перевищує надходження ПДВ з компенсації?
Да, компенсацію.
Перевищує. Перевищує.
На яку цифру? Значить?
Ну, я не готовий, це треба взяти бюджет, там вже все прописано. Там в бюджеті, в проєкті закону про бюджет, там все прописано.
Просто замінивши, значить, цей налог, не розглядалося ли таке питання, значить, щоб замінити цей налог налогом з продаж, як це зроблено в деяких странах світу. В тому плані ми б зразу зняли питання компенсації, тому що коли за рубеж відшкодування, да, і так далі.
Відшкодування маєте на увазі.
І тут би не було ніяких питань, і не було б двойного налогообложення.
Слухайте, якщо ви спитаєте про мене, особисто мене, я за скасування податку на додану вартість. Поясню чому. Тому що це саме корумпований податок в історії України. Він у нас, розумієте, культура сплати податків, яка панує в Європі, яка у нас, це, як говорять в Одесі, дві большие разницы. Ми не готові були до такого податку на додану вартість, тому що цей податок залежить, його компенсація, відшкодування залежить від конкретного чиновника. Все, що в нашій країні робиться і залежить від державного службовця, це завжди переростає в корупцію. Тому що державна служба у нас – це в першу чергу намагання збагатитися, а не намагання відбутися в суспільстві як ефективному менеджеру. Це, ну, принципова історична відмінність. Тому що в нас державна система ще з часів Радянського Союзу, де державна служба давала в першу чергу не зарплату, а матеріальні блага. Пам'ятаєте ото ці старі радянські анекдоти, що там ще зарплату платять? Ну, розумієте, ми до сих пір живемо цією епохою. Через те про ПДВ відповідаю. ПДВ перевищує надходження від відшкодування. Щодо скасування ПДВ я за, але проти цього виступає, ну, більшість провладної коаліції, і в тому числі міжнародні валютні фінансові інституції, по тій простій причині, що Україна йде в Європу, і згідно цієї угоди про асоціацію податок на додану вартість у нас зберігається. Дякую.
Да.
Добрий вечір. Я сільський голова Смидрович. І в мене, ви знаєте, за сьогоднішню розмову склалася така думка, що чомусь ви дуже привзято ставитесь до сільських голів. І от в газеті «Трипільські джерела» у вас брала Олена Артюшенко інтерв'ю. І ви... Я процитую, так, в мене є.
Процитуйте, якщо там що. Да, цитуйте, будь ласка.
Так, при зустрічі там з васильківськими сільськими головами у вас склалась така думка, чому сільський голова йде на цю посаду. Бо головна мотивація для сільських голів така: я йду на цю посаду, бо там стабільний заробіток, вихід на вищу пенсію, плюс можливість красти. Інше їх не цікавило. Сьогодні я б хотіла захистити своїх колег із Василькова, із Обухова і розказую вам, що в мене, як сільського голови, сьогодні отримала заробітну плату в сумі 2238 гривень. З тих 2238 гривень я віддала 1000 гривень, вірніше поховала жителя, тому що це бідна родина і в них взагалі немає коштів. І я хочу почути від вас, чому ви, виходячи, не знаю, з одного чи з двох випадків сільських голів, ставите під одну ланку всіх. Я вважаю, що перш ніж говорити отакі слова, треба в цій каші трошки поваритися. Хто тут є з присутніх із сільських голів, він знає, що це за робота. Тому що всі гріхи летять в селі на сільського голову. І от завтра в мене сесія по прийняттю податків 5, які нам довела Верховна Рада, місцеві податки. І в мене таке теж враження, я все проаналізувала, провела підрахунки, і в мене таке склалося враження, що Верховна Рада прийняла ці місцеві податки для того, щоб більшість громад України просто зробити, ну, будемо говорити грубо, банкротами. Тому що при прийнятті цих податків, податку на майно відмінне від земельної ділянки, ці на житлові приміщення, земельний податок, на той рік ми просто не виживемо. І ми будемо самі вимушені, так як в законі написано про об'єднання громад, да, добровільно, то ми будемо, мабуть, в тому році, на наступний рік, верніше, проситися самі дійсно, щоб нас добровільно об'єднали. Тому що жодна громада, якщо взяти громади наші Обухівського району, то в нас орієнтовно самі виживуть громад 2-3, а всі остальні будуть жебраками. І ще в мене таке враження склалося від того, що Верховна Рада кинула ці Повноваження на місцеві, тобто, щоб ми приймали ці податки, щоб люди нас на вила піднімали, щоб ми у нас під сільськими радами стояли з транспарантами. Тобто в мене таке враження, що депутати оці податки від себе відкинули і передали на місцеві ради.
Можна питання?
Питання перше, чому ви так ставитесь до...
Ні, ні, я ваше питання, до вас питання можна?
Так.
Який бюджет вашої сільської ради?
Бюджет 1 238 000.
О, хто заплатив цей податок? 1 230 000, вдумайтесь, одного села.
Так. Одного села.
Да.
Значить, моя громада...
Це бюджет, державний бюджет вам дав 1 200 000 гривень в місяць.
Який ви що? Держава мені дала на сьогоднішній день, не мені вірніше, а моїй громаді на фінансування дитячого садка, поки вони в нас лишились на фінансуванні, на бібліотеку і на клуб, аж 316 тисяч. Тобто ці гроші я порахувала, мені не хватить навіть на голі ставки заробітної плати, не кажучи вже нарахування на заробітну плату, на остальні теплоенергоносії. Ми ці кошти заробимо самі. Але оці податки, що введені, два особливо, тому що за ці податки два, земельний податок виживає моя громада від юридичних осіб, ми отримуємо 850 тисяч. І в цьому новому податковому кодексі ви зробили урівняловку для фізичних осіб і для юридичних окремо. Якщо моя громада, разом вірніше, ставка одна й та сама, якщо моя громада прийме рішення 1% для юридичних і фізичних, так як прописано в податковому кодексі, то жителі моєї громади стануть жебраками і будуть, згідно нормативно-грошової нашої оцінки, за 25 соток в Дмитровичах будуть платити 2800. Жоден громадянин такого не заплатить. А юридичним, якщо ми приймемо...
Про що ви зараз говорите? Податок на нерухомість?
На земельний податок, з якого виживає наша громада. Якщо буде цей податок також одиничка, то ми зараз отримуємо в бюджет місцевий 850 тисяч, на той рік ми отримаємо максимум 250. І що мені робити? Чи мені людей ущемляти, чи як робити?
Давайте все по порядку. Дивіться, оте, що ви процитували мене, я від цих слів ніколи не відмовляюся. Поясню чому. Я завжди аналізую дуже просто. Дивіться, беремо Польщу. Одна сільська рада в Польщі на 5 тисяч громадян. 5 тисяч громадян. Країна кожен рік багатіє, люди живуть, багатіють, вони задоволені, все інше. У нас в кожному селі сільська рада. Середній бюджет сільської ради, я просто, ну, ваш приклад трошки інший, середній бюджет сільської ради, щоб ви розуміли, в Україні 250 тисяч гривень.
Ну, от середній бюджет, я оперую цифрами бюджету. 250, тобто кожна сільська рада отримує в рік на, як правило, це зарплата голови, секретаря і землепорядника 250 тисяч гривень. Питання номер один. Чи стали за рахунок цих 250 тисяч ті люди, які проживають на території цієї сільської громади, багатші і краще жити? Кожний рік ми бідніємо. Це питання, це особисте моє. Друге, беру, я оцю статистику зробив виключно по Васильківському району, оцю заяву. Особисто я спілкувався з сільськими головами. Жодний сільський голова, я відверто це вам скажу, не спитав мене: "Віктор Миколайович, давайте щось будемо діяти і щось будемо робити для того, щоб людям було краще". Всі мені задавали одне питання: "Що ви нам дасте?" Так а що це за менеджери такі, що тільки просять? Та чекайте, навіщо вас тоді вибрали так? Ви ж маєте, ну, тобто, ви вибрали для того, щоб реалізувати волю народу, щось робити. Якщо ви будете чекати, що вам дасть бюджет, так, ну, так бюджет закінчується. В тому то й справа, що зверху гроші закінчуються. Просто країна розвалюється, тому що ми не хочемо працювати. Ми чекаємо, що хтось прийде і дасть грошей.
А хто працював?
Розумієте, я вам кажу, не треба по всіх міряти.
Слухайте, Через те, люди добрі, якщо взяти, чого 80% питань, які стосуються до мене, депутата, питають про землю. Тому що на території кожної сільської ради, на території кожної сільради була земля, яку поділили, але іноді голова ділив її нечесно. Не іноді, а дуже часто. Тому що від нього залежало, знову ж таки, не було прозорих правил, і зараз породило це маса конфліктів. І я бачу, що всі люди, які йдуть до мене, говорять тільки про одне. От сільський голова купив посаду, він вкрав землі, а тепер де, верніть нам нашу землю. Так, ребята, це я обирав сільську голову чи ні? Через те я за те, щоб повністю переформувати територіальну адміністративну систему України, щоб вона була в першу чергу ефективна, щоб люди були задоволені, а не сільські голови. Я кожного сільського голову питав в кулуарах, кажу: "А чого ти йшов тоді на сільського голову?" "Ну, ти розумієш, що це ж зарплата, там мені скоро на пенсію, і земля якась". Все, мотивація. А мотивація має бути зовсім інша.
Ну, ви розумієте, ви не спілкувалися з сільськими головами Обухівського району. Тому я вас запрошую, давайте зберемося в Обухівському районі, а особисто я вас хочу запросити до себе в громаду і до себе додому, щоб ви подивилися, як живе сільський голова. Дякую.
Мені дуже приємно, що, можливо, ви приємне виключення з цієї когорти. Я буду підтримувати таких людей. Але правда життя в іншому. Я вам привів дуже простий приклад. 23 роки в нас в кожному селі сільський голова. І секретар, і землепорядник. І вони, по ідеї, мають працювати з 9 до 6 на благо тих громадян. По-перше, після обіду я сільського голову дуже рідко застаю на роботі. Це завжди, це класика жанру. Не говоря вже про секретаря і всіх інших. Ну, я їх не можу там зловити, я не знаю чого. Я розумію, що я автоматично такою заявою нажив собі ворогів в особі сільських голів, але це правда.
Ну що, ну я ж не буду придумувати. Ну ми живемо. Давайте навчимося говорити один одному правду в очі. Тому що кон'юнктурна позиція, наша кон'юнктурна позиція, в тому числі в якійсь мірі моя, привела до того, що ми всі хочемо домовитись якось, кулуарно вирішити свої особисті питання, а глобальні питання життя громади і країни, воно постійно, як ви знаєте, ото заговарюється, і ми валимося, валимося, валимося.
Землю попродали всю голові сільради.
Міський голова це теж велике лосе. Через те я за прибічник за адміністративну реформу. Її не потрібно боятися. Люди, не бійтеся змін. Гірше, чим є, у нас вже не буде. Ось чому питання. Гірше, чим є, вже не буде. Сільські голови хочуть залишитись на своїй території, тому що в них є якийсь ресурс, де вони там хочуть ще там 10 соток взяти, ще там 10. Оце головна їхній стимул.
Виктор Николаевич.
Оце останнє питання, тому що я бачу, що люди всі хочуть відпочити.
У меня Виталий, меня зовут Виталий Данилович.
Да, по суті.
Вопрос такой. Вот в кулуарах Рады Верховной ходит такое мнение, что отменить пенсионную реформу. Как вы смотрите на это? Отменить или просто ее заменить? Ведь надо же сделать так, чтобы все перед законом были равны. А в том законе, который существует, там полное неравенство. Поэтому я прошу вас, чтобы вы поддержали закон о полном изменении пенсионного закона и привести все к одному.
Я Ще в 2012 році я чесно сказав, що ми єдиний механізм збільшення пенсії – це справедливі пенсії. Тому що в нас є біля 5% населення, які отримують спеціальні пенсії. Це військові, це прокурори, це судді.
Да.
Насправді це ті, хто розвалював державу Україну, ну крім військових. Як правило, вони розвалювали державу Україну і потім за мої гроші, я як платник податків, ще маю, вибачте, цих негідників утримувати. Через те я тільки за скасування цієї пенсійного забезпечення.
Наскільки ми розуміємо, наскільки ми знаємо, що людина є відбитком тої спільноти і того часу, в якому вона знаходиться. А наскільки ми зараз бачимо наслідки цього. А чи є у вас якісь проекти, які б могли наповнити цю спільноту тими моментами, які б могли б зростити думаючу і мудру людину?
Слухайте, я, знову ж таки, я не прибічник створення якихось нових велосипедів. Є приклади успішних країн. Приклади успішних країн – це те, там, де дитину з дитинства привчають до двох речей: до відповідальності і до наполегливої щоденної праці. Коли людина... Мене особисто товариш вчився, я завжди привожу такі приклади, які показують ефективність. Мене особисто товариш вчився в школі, де вчився принц Уельський. В Великобританії, в Шотландії. Ви знаєте, наскільки заставляють людей зранку, дітей зранку до вечора працювати? Постійно, по-перше, постійний холод. Якщо в нас жаліються, що у нас холодно в квартирах, ні, ребята, у нас не холодно. Там температура, битова температура 16 градусів. Хлопців заставляють 6 разів в тиждень займатися фізкультурою. Якщо ми думаємо, будемо сидіти перед телевізором і спостерігати, що Бог дасть здоров'я, ні, він не дасть.
Да, треба постійно наполегливо працювати, працювати, працювати. Це перший момент. Другий момент. Тільки знання в сучасному світі дають конкуренцію. Через те, знову ж таки, я взяв якісь ефективні програми, які стимулюють молодь, і будемо, от зараз я буквально з наступного тижня вже ми будемо впроваджувати, одну беремо школу в Василькові, одну школу в Обухові. Побачимо, як це буде тестуватися і наскільки наша молодь готова включитися в роботу і йти вперед. І створимо для молоді, наприклад, якісь стимули. Чи там матеріальне заохочення, чи, наприклад, я планую, наприклад, для себе, тому що я пов'язаний з Італією, наприклад, найбільш успішних учнів возити, наприклад, на зустріч з Папою Римським. Розумієте, для учнів зустрітися з Папою Римським в Ватикані — це великий буде стимул для того, щоб людина включилася в програму. От такі стимули. І потрібно вчитися ставати успішними. Розумієте, нам не потрібно постійно жалітися, що щось нам хтось не дає, все інше. Нам потрібно, як нації, ставати успішними, показати приклад, що ми успішні, ми найкращі. Тому що наша земля, всім пояснюю, наша земля породжувала, народжує і буде народжувати, впевнений, великих людей. Тому що саме люди, які народилися на нашій землі, створили космічний корабль, створили літак Антонова. В Україні був розроблений перший атомний реактор і багато-багато таких прикладів, розумієте? Це наші люди. Значить, ми одна із найуспішніших генетично націй в світі. Нам потрібно це розвивати і це знати. Слухай, давайте по суті, бо зараз я всіх сплять.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, ви сьогодні говорили про те, що громадськість повинна бути активною і впливати на владу, це досить правильно. І, в принципі, Обухівщина є доволі прогресивною в цьому плані, тому що, ну, вже рік, практично рік діє громадська організація «Майдан Обухівщини». За, скажімо так, за ініціативи даної громадської організації, яка об'єднала в собі всі прогресивні демократичні політичні сили, громадськість, волонтерів, учасників АТО і так далі, була внесена ініціатива до місцевих рад, ініціатива з приводу того, що з метою прозорого процесу створити координаційну раду для виділення землі учасникам АТО. Дійсно, рішеннями трьох рад була створена дана координаційна рада. Я, до речі, є заступником голови даної координаційної ради. Але є невеличке але. З 1 січня 2015 року вступили деякі положення закону України про регулювання містобудівної діяльності. Статтею 24 пунктом 3 на сьогоднішній день забороняється будь-яке виділення земельних ділянок Фізичним та юридичним особам для містобудівних потреб, якщо немає детального плану території міста чи району і так далі. Скажіть, будь ласка, в цьому світлі, ну, цікавить ваша суб'єктивна думка, в цьому світлі які перспективи взагалі виділення земельних ділянок учасникам АТО? Це перше питання. І друге питання, чим ви особисто можете нам допомогти в цьому питанні, нашому, ну, даній координаційній раді? Дякую.
Відповідаю чесно, це все залежить від наполегливості місцевих органів влади. Тому що я знаю приклади в Україні, де це питання вирішувалося дуже просто і ефективно. Є такі приклади в Україні.
У нас наполеглива зараз тільки громадськість, не місцева влада.
Так. Через те потрібно поставити чітку задачу. Тобто, якщо є об'єкт, де ми можемо виділяти, тому що, можливо, землі просто немає, я ж не знаю. Її просто нема що ділити. Є маса населених пунктів, де вся земля або поділена, або вкрадена.
Магазини стоять, у нас магазини стоять.
Розумієте? От. Про це чесно треба сказати, розумієте? Якщо є такі земельні ділянки, потрібно сконцентруватися на цих. Ми будемо йти або до міського голови, або до районної влади, райдержадміністрації, і там конкретно говорити: ребята, оце є земля, що заважає для того, щоб вирішити це питання. Люди добрі, давайте будемо. Я хочу подякувати всім, що ви прийшли, що вислухали мене. Мені насправді дуже приємно, що ви підтримуєте мене, що ви не байдужі, розумієте? Тому що наша байдужість – це головний наш ворог, дуже часто. І наша пасивність. Тому включайтеся в роботу. Ситуація буде, відверто вам скажу, непроста. 15-16 рік, я чесно всіх попереджую, це будуть роки колосальних викликів і колосальних випробувань. Але випробування і кризи – це завжди як і певні виклики нам, так і вікно певних можливостей. Давайте скористаємося цими можливостями. Тому що консервативність наша, ми сподіваємося, що якось воно минеться. Бачите, ми вже за 23 роки дійшли до тієї ручки, що ні, воно не минеться. Нам потрібно рухатись вперед, потрібні зміни, радикальні зміни, і потрібно про це чесно говорити. Дякую всім за зустріч, передавайте всім вітання і дай Бог всім здоров'я. Дякую. По тій програмі, яку я писав як кандидат в народні депутати, я казав, що в мене приймальня буде в Василькові і в Обухові. Відкривати приймальню в Українці постійно діючу я не планував. Але я все-таки пішов на цей компроміс. Зараз ми знайшли активістів, які готові були працювати. Я, як місцеві органи влади, тільки вчора, мені здається, надали мені рішення щодо того, що я можу почати працювати. Як тільки це все формальності будуть налагоджені, я встановлю графік прийому. Все.
Ну, тобто, в які терміни? Це буде на слідуючій неділі, через місяць, там, ну, коли почнете приймати?
Ну, слухайте, розумієте, я чекав цього рішення 3 місяці. Я думаю, вже за тиждень-два я б це питання вирішу, <laughs> розумієте? Тобто 3 місяці я чекав, поки місцеві органи влади вирішать це питання. Зараз це питання вирішено, і тому що мені ж треба погодити в інших населених пунктах. Кругом людей проблеми, кругом люди мене чекають, розумієте?
А як будете повідомлювати, що буде приймальня?
Через засоби масової інформації. Через засоби масової інформації. У мене інтернет-сторінка, там я всю інформацію викладаю, коли я веду прийом, де я з ким зустрічаюся. Я дуже відкритий і публічний в цьому питанні.